Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Слава Богу за те, що зберіг нас усіх живими аж до цього часу. Сьогодні поговоримо про картоплю. Ну, цього року, хто посадив ранню картоплю, а також і звичайно, але раніше, вона підмерзла всіх. Підмерзла і в мене. Але вона дуже швидко відійшла. І ось тут, як бачите, зараз стан її дуже гарний. Сьогодні дванадцяте червня двадцять п'ятого року. Вже є там одна цвітина на картоплі, вже буде проростати. Тут у мене ультрарання картопля. Ну, якщо її садити під агроволокно, то можна садити дуже рано. Хто хоче цим займатися, накривати агроволокном, то можна садити на початку березня. Я їх садив в кінці березня <clears throat> без агроволокна. І зараз такий от у неї вже добрий стан. Ну, сорок днів від появи сходів вже можна буде пробувати її копати. У мене три сорта. Це є ультраранньої, це Прада і Sunshine, або просто Сенсація. Ці два види вони зверху жовтого, такого жовтуватого кольору, білого, жовтуватого, всередині жовта. І є ще в мене Санібель сорт, зверху він розовий, всередині теж жовтий. Всі три сорта дуже гарно вегетують. Надіюсь, що буде добрий урожай. Якось давно, років зо п'ять, я в перший раз придбав сорокодневку, так звану ультраранню. Не знаю, який це був сорт, але вона мені не сподобалась. По-перше, вона була дуже рідка, така, ну, рідка картопля.
нещільна. І кущики в неї були невеликі, і, і, і урожай був, був невеликий, і вона погано зберігалася, робилася дуже м'якою вже до весни, тому я її не садив. А це в цьому році я вирішив купити знов ультраранні сорти, але по відгукам ця бульба добре і зберігається і не така вона рідка. До речі, я пробував, коли купував насіння, дійсно, що вона така плотненька картопля. Будемо надіятися, що буде добрий урожай. Так, я ще любитель таких сортів цікавих, можна сказати, екзотичних. Тут у мене ось три сорта, три, три сорта, три рядка і три сорта картопля сімейства Сарпа. Оце рядочок пішов Сарпа Міра. Це рядочок пішов Сарпа Уно. Вона начебто має бути трошки раніше. І це рядочок пішов Сарпа Аксона. Ну, вони подібні е, між собою, кущики геть однакові. Тільки оця Сарпа Аксона, вона трошки кругліша за формою. Всі, всі картоплини зійшли. Тут я купував по... Тут насіннева картопля, ціленькою садив. По десять штучок кожного сорту. Така була порція у продавця. Всі вони зійшли. Кущики такі, я вам скажу, досить потужні. Ну, звичайно, в цілій картоплі багато очок. От, а тут я так от дивлюся, у них по сім, по вісім стебел. От. Побачимо, як вона буде рости далі. Тут у мене три рядочка голубого Дунаю. Він теж якимось певним чином стосується до цієї родини Сарпа. Тут він вже відрізняється кущиком. Листя, листя темніше, ніж цих сарп. І такі от вони якісь дуже виражені такі жилочки на листях. І саме стебло вже, оскільки ця картопля, от бачите, саме стебло, воно темного кольору. Оскільки ця картопля зверху фіолетова, а всередині біла.
Тут я вже деяку перерізав, а деяка ціленьку посаджена. Вона має теж цвісти таким голубим-голубим кольором. Дійсно гарним. Далі в мене пішло п'ять рядочків хортиці. Це картопля розова зверху і розова всередині. І кущики теж відрізняються від інших. Отакі от всередині, бачите, е, якби внутрішня сторона листка така темна, а краї <laughs> світлі. Ну, зовсім видно, що інший сорт, звичайно, видно. Кущики теж такі непогані, потужні. Тут теж у нас садилося з насінневої картоплі, тому багато стебел. Далі у мене йде, я тут ще не підгортав, отут так, така площа десь нуль сім нуль вісім сотки. Це у мене теж сарпоміра, але я брав її в іншого продавця, брав позавтого року, купив одну картоплину, з неї порізав шість кусків, бо там було шість вічок. І оце тепер уже з тих шести кущів от мене назбиралось на таку чималу площу. Тут в основному е, різана е, картопля була, тому що насіння було дуже мало, вона велика була. От, і тут вже трошки кущик відрізняється якби від тієї сарпоміри, що я купляв, що я вам показував раніше. Не знаю, ну, начебто і подібне, але начебто як і відрізняється. Якщо цікаво, що вона проростає, якщо різана картопля, якщо одне вічко проростає одним, одним стеблом. Потім, коли стебло трохи піднімається, вже від самого кореня пускаються ще стебла. Така цікава ну, рослина вона. І ще три-чотири, або то п'ять стебел виростає прямо з кореня. От. Так, у звичайної картоплі то такого немає, звичайно. Скільки вилізе зразу стебел, стільки там і буде. А тут теж робиться мощний кущ такий потужний.
Побачимо, що буде цього року. Ну, в тому році була дуже сильна жара, спека така, і чомусь ці кущі посохли до кінця серпня, хоча вони мають рости, як кажуть, як блогери розказують, що вони до зими ростуть, поки мороз їх не погубить. Можливо, спека була велика того року. Побачимо, як, як цього року воно буде, що покаже. Бо і ті, що люблять <laughs> займатися, вони і підв'язують ці стебла. От як, як огірки вони плетуться, вони ростуть більше росту людини. На того року так не було. Побачимо. Ну, урожай був такий от, ну, ну, буває більше, але шість кущиків у мене було. В одному кущику було дев'ять картоплин, в одному кущику було тринадцять картоплин, а врешті <clears throat> чотири кущика було по одинадцять картоплин. Звичайно, бувають і більші. Можливо, посуха була того року, побачимо, як цього року було. Ну, так як у мене були такі сорта, які я вже звів, ну, то там було по чотири, по три під корчиком, то це для мене великий був урожай. Поміняв я і е, масову картоплю. Ось бачите, тут у мене до чотирьохсот масова така картопля, вона називається Крістіна, розова зверху, жовта всередині, така продовгувата форма. Це вже вона в мене третій рік. Я в тому році вже посадив на насіння. І досить така теж цікава картопля. Велика росте. Потребує, щоб були ширші рядки, щоб було місце для росту. І теж там було по шість, по вісім картоплин. Побачимо теж цього року, як вона зародить. Ну, будемо бачити, ця Сарпа Міра, вона така, якби користується популярністю, бо вона неприхотлива, не боїться фітофтори, добре дає урожай. Так що, можливо, ще хтось займається такими сортами, можете написати, як у вас це діло рухається, як у вас воно росте. От. Ну, Сарпа Міри там ще є багато сортів, ще є кіфлі, ще є інші. Ну, у мене тільки цього року так вийшло, що тільки Сарпа Міра, Сарпа Уна і Сарпа Аксона. Побачимо по смаку, який буде результат, чи є якась відмінність. Подивимося по фітофторі, наскільки дійсно вона витримує ту фітофтору. Побачимо. На цьому буде все. Будьте крепкі, здоров'я вам і всього доброго.